Всім привіт! Позавчора у нас пройшов хороший дощ, і от я вже вирішив виїхати, подивитися, що є цікавого в лісі. Виїхав ненадовго, буквально пару годин походив, і за ці пару годин знайшов багато різних грибів. Постарався зняти для вас цікавий сюжет, тож запрошую дивитися це відео. Почали так гарненько лізти парасольки на цьому місці, одна за одною, дивіться, зустрічаються. Ось ще така. Такі молоді. Рідко такі можна побачити. Ось за 10 хвилин поміщаю ще одну, дивіться, вже 5 штук. Нехай вони підростають. Приїду я через пару днів, якщо вони ще будуть, то тоді вже їх позабираю. Вон ще одна стоїть. Капець їх багато. Парасольковий ліс. А влітку на цьому місці біляки росли. Тож не знаю, може це вже початок осінньої грибної хвилі на цьому місці, тому що це місце дуже довго відпочивало. Місяць тут ніякого гриба не було. І дивіться, скільки парасольок повилазило. Бачите, вони всі одного розміру, буквально одночасно ростуть. А ось і мухомори вже теж з'явилися. Я ж кажу, це місце дуже довго було на перекурі, без грибів. І ось уже нарешті, нарешті пішли якісь грибочки. Це дуже добрий знак. А це у нас буде трутовик березовий. Бачите, його тут багато на дереві народило.
Що тут таке під дубом ховається? О, якийсь такий сироїжковий вид. Сироїжка якась. А це що? А це у нас стоїть два білих грибка тут такі. Вон, дивіться, які красиві. Але вже ще сніжки трухляві. Зараз дістану ножа і подивимося, що він. На жаль, грибочки повністю з'їдені. Переточили черв'ячки вже встигли якось так швидко. Пройшовся я, мабуть, десь ще кілометр по лісу. І ось знайшов трішки лисички. Як я сумував за її запахом. Така вона приємна. І дивіться, ще ось сироїжка така зелена тут стоїть. Одна єдина, більш нема нічого. І лисичка тут подекуди ще молода, така мала є. І все поки що. Тут таке цікаве місце в лісі, така галявина. От якщо приходить сюди через кожні так 2-3 дні, то воно дає по одному грибу. Ось знову прийшов, дивіться. І тут такий біленький вискочив. О! І біля нього ще маленький такий. Трохи шапку роздавив. Ну, сьогодні два гриба вже радує. Радує, потроху розганяється це місце. Але, ну, така ситуація, бачите, проїхав багато по лісу. І це наче є ось гриб, знайшов, але він не скрізь росте, не хоче рости, да і все. Чистенький, молодий, гарний гриб. Але не хочуть вони його починати рости по всьому лісу, а так тільки в одному місці це з'являється і все. От такі справи. Ось тут який виліз маремух. Мухомор і водить в оману. Бачите, що така ніжка у нього товста. Я так здалеку побачив, думаю, о, нарешті білий гриб. Коли ні. Тут така штука стоїть. Ось тут недалеко від дороги стоїть така гарна парасолька. Дивіться, яка класна. Тож я заберу її. Якраз вона така молода. Піде. Помітив ще дві парасольки, тож зупинився. Буду також забирати. Ось тут в соснах, дивіться, які дві стоять молоді. Такі гарні, гарні. О, вони ще разом витягуються. Ну, в общем, ось такі дві парасольки ще додаються.
Дощовики, дивіться, ось який величезний. Ого. Нічого собі. Такий дядько. Ось іще парасолька, дивіться яка. Не знаю, чи це ще вона нормально буде. Це ось така парасолька. Бачите, вона ще не розкрилася. От парасольки пішли. Пішли парасольки по всьому лісу. Можна їх знайти. Тут дуже багато червоних мухоморів вже повилазило так. І вон туди далі також. Вон той красивий, зараз покажу. Ось який, дивіться, нічого собі. Така тарілка здорова тут у нього. Гарний. О, ось і знову парасольки тут ростуть. Ну, такі можна і забрати. Дивіться, така низька, тому що листя її було придавило, не дало прорости. Потім знову тут така ось стоїть. Мабуть, і цю парасольку сьогодні, бо хто знає, які там далі мене гриби чекають, то хоча б таких назбираю. Помічаю жовту сироїжку. Дивіться, яка гарна. Але червива. Червива, вже черв'ячок її з'їв. Тут така хороша ожина. Зараз трішки поласую. Вже достигли ягідки і такі смачні. У нас в лісі дуже багато росте такої ожини. Тут така діляночка гарна навколо мене. Можна нащипати ще.
Ось хочу вам показати, як тут красиво несправжні опеньки поросли. Дивіться, тут під деревом так. Ось цей кущик теж такий гарний. Такі молоді. Потім ось тут дуже багато несправжні. Сірчано-жовті опеньки. Такі ось вони. Дивіться на пеньку дощовики. Дощовики разом з опеньками. Грибна краса. Але не ті грибочки, що хочеться. Хочеться вже хороші знайти. Оце да. Ось дивіться, йде дорога. Я тут частенько приїжджаю в цьому напрямку. І чому я раніше не помічав ось цей гриб, <laughs> що дивіться, як на дереві росте. Ого, оце він тут виріс. Але вже щось мені підказує, що він вже зіпсувався. Це трутовик сірчано-жовтий. Він завжди росте з такими величезними об'ємами на дереві. Але зіпсований, на жаль. Хоча ще не можна подивитися на нього, може він і не зіпсований. Зараз гляну. Ні, ви знаєте, чіткий грибочок ще, я вам скажу. Можна тут повибирати. Вон дивіться. Да? Все з ним нормально. А нижні всі гарні пластини, дивіться. Жовтенька, свіжа. Запах має приємний, дуже приємний запах. Мені сподобався цей гриб, я вже його куштував. Він має реально приємний смак і схожий чимось на куряче м'ясо. Тут же зараз трохи його позрізаю. Ну він тут прям такий величезний. Класний запах у нього. Ну, тут є вже так низ наче такий підсохший. Я вибираю серединку з нього. І, в принципі, серединка гарна. Такі кольори чудові. Не знаю, мені багато не потрібно цього гриба. О, ось бачите, він великий реально. Я собі набрав трохи. Просто в мене з минулого разу ще залишився в морозильнику лежить. То я не знаю, навіщо мені його багато брати. Трохи взяв, да й вистачить. А це хай залишається лісовим звірям.
І що цікаво, росте він на старій осики. Ось лежить верхня частина, а це нижня частина така обломилася. Ну і поруч теж осики. Їдемо далі, подивимося, що ще ліс нам приготував, які сюрпризи є. Ось ще одна така парасолька буде. Молода, гарна. Знайшов пару сироїжок. Ось ще одна ось. Але вони вже трухляві. Ось такі. Ну це такий, ось, бачите, величезний дощовичок. Багато дощовиків. Різні опеньки несправжні повилазили в цьому місці. Ось і тут попадається така молода парасоля. Ось тут з дерева росте, дивіться як. Такі вони тут темні. Прикольні. Так, помітив біляка. Дивіться, такі маленькі ось. А якщо розгорнуть, то ще такий нормальний. Бачите, яка ніжка здорова. А якби відрізав, то та вся ніжка залишилася б в землі. Так, дивіться, який. І ось за тим манюнім помічаю ще одного білячка. Дивіться, як в соснових шишках і голках тут стоїть такий. Невеликий ще, тільки почали рости. Але дивіться, яка ніжка здорова. Ось чистенький, гарний грибочок.
Олені черіжки стоять, дивіться. Красиві які. Там далі молодші. Маленькі такі. Цікавий гриб. Ніколи його не пробував. Знайшов ще одного гриба. Це у нас сироїжка. Сьогодні грибочків мало знайшов, тож заберу й таку сироїжку до купки. І за 3 години їзди ходьби по лісу вдалося зібрати, таке у нас вийшло різноманіття гриба. Дуже багато парасольки з'явилося. Вона є і молода, і дуже молода, яку я залишав. І такі середні екземпляри хороші позабирав. Білий гриб росте чомусь тільки в одному місці в лісі. Ніде немає гриба, а от в одному місці він росте. Декілька сироїжок. І бонус цього дня такий трутовик сірчано-жовтий. Немає ще польського гриба, і білого немає. Буду чекати і перевіряти місця. Дякую вам за перегляд. Ходіть також до лісу, шукайте гриби, можливо, у вас будуть кращі результати. І всім до зустрічі, до нових відео.